Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про те, коли ж українців почнуть виганяти з Польщі, коли почнуть депортувати, коли закінчиться тимчасовий захист, що буде далі. Тому як зараз навколо цієї теми справді дуже і дуже багато різних обговорень, дуже багато паніки. І сьогодні ми все розкладемо по поличках для того, щоб вам все було зрозуміло. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки дивитесь це відео і, звісно ж, підписуйтесь на мій новий телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі під цим відео, там я щоденно публікую новини з Польщі. Отже, вже останніх, певне, декілька тижнів є дуже багато дискусій з приводу того, чи будуть продовжувати тимчасовий захист в Польщі після 24 серпня, чи будуть зараз депортувати тих, хто був на карантинних продовженнях від 1 квітня, чи дозволять студентам подавати документи на карти побиту, тому як на сьогоднішній день їх доля взагалі в Польщі не визначена. І дуже і дуже багато таких тем, також вкидується дуже багато фейків в різних тіктоках і так далі. І одразу ж хочу всіх запевнити, що Польща буде робити все для того, щоб ті українці, які прийняли рішення бути в Польщі, щоб вони мали змогу в Польщі перебувати без жодного виїзду в Україну. По-перше, що стосується тих, хто перебував в Польщі по карантинних обмеженнях ще від 2020 року, тому як, скоріш за все, що від 1 квітня вже жодних карантинних обмежень не буде і потрібно буде там в термін, за законом, в термін до 30 днів виїхати з території Польщі, якщо у вас немає там подачі на карту побиту і так далі. Тут два варіанти. Перший варіант, що ви і в будь-якому випадку до 24 серпня можете перебувати, як і будь-який українець, на основі тимчасового захисту. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб бути більш спокійним, ви можете поштою просто подати документи на карту побиту і на основі підтвердження з пошти будете легально собі перебувати, поки будуть документи ваші розглядатися. Це перше. Друге, що стосується студентів. Студенти, на жаль, від 1 квітня не зможуть подавати документи на карту побиту, зможуть тільки люди, які ведуть бізнес в Польщі або працюють офіційно на роботі. Про студентів наразі нічого не сказано і багато людей вже почали піднімати паніку. Як так? Оце ж значить, що 24 серпня всім треба буде виїхати. Друзі, я скажу так, Польща хоче з 1 квітня протестувати, скільки заяв буде прийнято, який буде взагалі ажіотаж на подачу документів на карту побиту. І після цього, після того, як вони вже побачать, який є наплив, вони вже тоді зможуть коригувати наступні категорії і включати наступні категорії в подачу документів на карту. Тож до 24 серпня є дуже багато часу для того, щоб Польща прийняла рішення і дозволила студентам також подаватися на карту, тож тут немає також чому переживати. І, власне, третя категорія – це абсолютно всі українці, які в Польщі перебувають або які туди збираються зараз їхати по біометричних паспортах або по якихось інших документах, неважливо. На сьогоднішній день абсолютно всі українці мають змогу перебувати в Польщі легально до кінця тимчасового захисту, а зараз він діє до 24 серпня 2023 року. Але, друзі, скажу так, у випадку, якщо, по-перше, війна буде в Україні тривати, надіємося, що вона закінчиться вже до того періоду нашою перемогою, але якщо вона буде тривати, Польща гарантовано продовжить термін дії тимчасового захисту, тому як неодноразово польська влада заявляла, що якби головним завданням Польщі є захистити якомога більшу кількість українців, які виїхали до них і живуть зараз в Польщі, захистити їх від війни. Тож у випадку продовження активних бойових дій на території України ніхто жодного українця ні депортувати, ні просити виїхати не буде. Тобто тимчасовий захист буде продовжуватись. І він буде продовжуватися, скоріш за все, навіть після нашої перемоги у війні. І цьому всьому є одна дуже важлива причина. І ця головна і дуже важлива причина є в тому, що більше мільйона українців офіційно працюють в Польщі і щомісячно сплачують податки до ЗУСу, чим реально спасають польську економіку. Це по-перше. І по-друге, на днях ми також робили про це відео, в якому говориться про те, що понад 50% польських підприємств працевлаштували в себе українців. А це означає, що в Польщі реально не вистачає робочих рук, і зараз ще навіть не почався той самий високий сезон, коли підприємства нарощують своє виробництво і потрібно ще більше працівників. Тобто зараз на сьогоднішній день в березні, коли немає ще так багато роботи, польські підприємства вже працевлаштовують в себе українців, замінюють навіть в деяких випадках поляків, якщо це є можливим і доцільним, скажімо так, для підприємців. І ця тенденція постійно зростає, тобто все більше польських підприємств хочуть наймати до себе українців. І з кожним місяцем збільшується кількість українців, які офіційно в Польщі працюють. А це означає, що Польща буде боротися за кожного українця і буде робити все для того, щоб ці українці залишилися на території Польщі, офіційно працювали, сплачували податки і таким чином підтримували польську економіку. І не просто підтримували, а допомагали їй розвиватися. Тому як Серед всіх іноземних категорій іноземних громадян в Польщі українці вже багато років являються історично важливою частиною польської економіки і взагалі того швидкого росту Польщі, який ми бачимо там останніх 10-15 років. І хто б що не говорив, якщо в один день всіх українців попросити виїхати, навіть якщо попросити всіх біженців виїхати з території Польщі, там станеться просто-напросто колапс, тому як на деяких позиціях, на деяких підприємствах, на деяких фабриках просто не буде кому працювати, а це буде означати, що ці фабрики будуть закриватися, податки не будуть платитися, в польському бюджеті буде ще більша дірка в бюджеті, і потрібно буде далі це питання якось вирішувати. Тому полякам набагато простіше створювати, писати, підписувати, ухвалювати нові закони, які будуть дозволяти українцям безперешкодно знаходитись на території Польщі максимально довго. Це є моя особиста думка. Свою ви можете писати в коментарі під цим відео, і мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!